Атака в ніч на шосте червня знову забрала життя українців. Власне, перед тим або після того, як нам повідомили, що атака може бути, я записав кілька відео і написав допис в Телеграмі про те, що ця атака знову буде коштувати життя українців. В Києві це кілька, троє-четверо по різним даним представників пожежної служби. Я так розумію, що це ті хлопці, які приїхали на гасіння пожежі, а там зірвався боєзапас. Ворог, на жаль, використовує а, такі дрони, які взриваються потім з відстроченим зарядом. А, на жаль, є руйнування, на жаль, є знову страх у людей, а, немає паніки. А, в цілому люди, а, хто мав бажання, мав можливість, хтось спустився в метро, хтось на парковку, хтось на перші поверхи, а, хтось намагався виїхати з столиці на ці дні, і таких людей багато. І люди, які виживають вранці, фактично ці люди продовжують жити своє життя. Я навіть сьогодні вийшов, це була вже п'ята ранку, і ну, записав коротке відео. Життя продовжується. І от, на жаль, на жаль, от воно відбувається таким чином. Подобається нам, не подобається. Ми можемо ставитись до цього абсолютно по-різному, але ситуація ось така. Хто переживає, той живе далі. Хто не пережив ночі, просто залишається в ту ніч, в тому дні назавжди. Отака війна. Отака війна, яка фактично не обирає, хто з нас кращий, хто з нас гірший, хто з нас достойніший, хто нас, хто з нас заброньований, хто не дуже, хто чесний, хто нечесний. Але все ж таки, ви знаєте, ризики є різні. От вчора під час цієї тривоги, під час обстрілів на одному з каналів я знайшов таке абсолютно <laughs> ексклюзивне відео. Це відео з бункера. З бункера. І автор каналу пише, що ось звуки було чути аж в бомбосховищі. І там такі потужні двері, там все гарно, підсвітки, все потрібно. Я так розумію, що все зроблено, і ліжка, і, і водичка, і туалети, все є. Я залишив це відео в себе в Телеграмі. Хто захоче, знайдіть в Телеграмі Сергій Ягодзінський, не помилитесь. І от коли ти дивишся на це укриття, ти розумієш, що наші чиновники, що їхні діти, навіть якщо вони тут, а в більшості вони якраз не тут вивезені, навіть у співачок і шоуменок, які розповідають, як потрібно захищати країну і засуджують тих батьків, які вивезли своїх дітей, так от у них діти якраз в Штатах, там в Європі і так далі. Так от, навіть якщо вони залишились, то вони, вони переживають оці тривоги саме от в таких умовах. Тобто вони ж розуміють, що, хоп, що Київ не захоплять за ніч, так? І вони спускаються в укриття, у них, у них за, е, застраховані будівлі там і так далі. А кошти в них в основному виведені, а якщо є, то вони на банківських рахунках. Ну, вони є тільки на банківських рахунках. Нерухомість, на всяк випадок, у них є за кордоном. Навіть будинки, в яких вони живуть, часто вони орендовані і не належать їм, а належать там іншим людям, вони платять оренду. Таке теж трапляється. Так от ти, от ти дивишся і ти розумієш, що ми не в рівних умовах. Ми не в рівних умовах. Тобто, коли ти в такому бункері, ти можеш спокійно лягати спати, ти можеш не хвилюватися, власне, за те, що може бути зруйнована там твоя квартира чи твоя машина. Головне, що ти виживеш, а на нову машину, на нову квартиру в тебе гроші є, були і будуть, а якщо не буде, то ти знаєш, де взяти. І ось це не зовсім рівні умови, бо коли ти в такому бункері переживаєш обстріли, то так гостро ситуацію ти не відчуєш, ніж як ти переживаєш тривогу в, там, умовно, в Хрущівці або ще де-небудь. Я протягом цієї війни фактично в різних, ну, в різних локаціях переживав удари. Це була і стара будівля, коли ти просто, просто розумієш, що якщо влетить, то поховає всіх абсолютно. Це були і більш-менш сучасні будинки, і сучасні будинки. Але з огляду на те, що ворог використовує проти нас, ти теж розумієш, що це не панацея. Це і метро, це і паркінги. І я вам скажу, що з метро і з паркінгу підземного, наприклад, сприйняття обстрілів не таке, як коли ти сидиш у себе там умовно на десятому поверсі і не знаєш, прилетить, не прилетить, і як це, і як це в цілому взагалі буде. Тому ця нерівність умов переживання, вона теж відображається на тих гаслах, які ці люди кажуть, вийшовши потім з бункерів, коли вже немає загрози. І люди, які прожили ніч в Хрущівці, вони, ну, скажімо так, по-різному можуть сприймати ті повідомлення, які є. Тому я б хотів, я б хотів, щоб ми всі були в безпеці і щоб нікому з нас не потрібно було спускатися в укриття, в парковки, на перші поверхи і так далі. А тим людям, які в бункерах переживають от все це, якраз і потрібно подумати про те, а як досягти ось цього стану. Тому що чим далі, тим Тим не краще, скажімо так. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Тут YouTube, Telegram є в описі під цим відео. І діліться, діліться своїми думками і обов'язково турбуйтесь про себе.